Випав сніг, побільшало травм, де буковинці можуть отримати невідкладну допомогу.
Сніг та мороз підвищують ризик травмуватись, де у Чернівцях надають невідкладну допомогу та скільки звернень вже було з моменту різкої зміни погоди. Лікар-травматолог Андрій Смага каже, за останні два дні у дитячій міській клінічній лікарні понад десять звернень. Здебільшого це діти від дванадцяти до шістнадцяти років.
Є звернення травми, які отримали діти на лижах, на санках. Протягом минулої доби поступило п'ятеро дітей на лікування стаціонарне, які отримали травми. І четверо з них отримали травми за рахунок зміни погоди. Травма черепно-мозгова, яка отримала дитина під час катання на санках, забій нижньої частини кисті, перелом передпліччя, забій волосяної ділянки голови.
З глибоким порізом голови потрапила до лікарні тринадцятирічна Маргарита Григорович.
У нас біля дому є горка, ми вийшли покататись. Ми лягали на плечі, ми їхали з тої горки. Якось мене перекрутило головою вниз, і я чую гуп. Я не годна дихати, не можу нічого казати. Обертаюся, а великий ковш залізний від трактора. Я наклоняю голову, то капає кров на сніг.
Дівчині зробили операцію, далі реабілітація. Через небезпеку на дорогах потрапляють пацієнти й до Центральної міської клінічної лікарні.
Звичайні забої розтягнення, так і вивихи, переломи, більш легкі, більш складні. От, є переломи променевої кістки в типовому місці, є перелом зовнішньої кісточки, гомілки. Також є вивихи плеча, переломи хірургічної шийки плеча. Різниці, якоїсь відмінності, в якому, в якому районі людина впала, немає. Тобто це може бути, можуть бути різні райони міста.
Буковинці можуть звернутися у травмпункти Центральної міської клінічної лікарні, які працюють у будні з восьмої нуль нуль до двадцятої нуль нуль на вулиці Героїв Майдану двісті двадцять шість, лікарні швидкої меддопомоги на Фастівській два. Працює цілодобово та без вихідних. Медичну допомогу дітям цілодобово надають у травматологічному відділенні міської дитячої клінічної лікарні, що на Буковинській чотири. Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал С чотири.